З перших днів війни громадська організація «Сильна Олександрійщина» долучилась до добровольчого формування територіальної громади у складі тероборони. Зараз у хлопців з'явився час та можливість займатися волонтерською діяльністю. Нещодавно сильні олександрійці спільно з благодійним фондом «Моя броня» повернулись з передової, відвідали і мешканців деокупованих територій.
Громадська організація «Сильна Олександрійщина» та благодійний фонд «Моя броня» допомагати хлопцям, які знаходяться на передовій, допомагати людям, які знаходяться і проживають на деокупованих територіях. І протягом чотирьох місяців ми стабільно виїжджаємо на Донеччину, в зону Бахмута, в зону Лимана, де надаємо і допомагаємо нашим хлопцям в потрібних речах конкретно по їхньому замовленню, і підвозимо продукти харчування цивільному населенню, яке знаходиться на деокупованих територіях.
Побачене не може залишити байдужим нікого, ділиться враженнями від подорожі Олексій Чіж.
Після того, як ми перший раз поїхали на Донеччину, це був Бахмутський район, ми побачили різницю між тим, як ми проживаємо в Олександрії, скажімо, де більш-менш спокійна обстановка, і в тому жаху, в якому живуть люди. Це дуже страшно, особливо для мене дуже страшно малі діти, які знаходяться там. Щоб ви зрозуміли, у людей немає світла, у людей немає тепла, у людей немає одягу, у людей немає харчування. І слава Богу, якщо є криниця і немає проблем з водою.
Зараз спортсмени готуються до благодійних змагань з жиму лежачі та підйому на біцепс. Вони відбудуться одинадцятого грудня у ДЮСШ номер два. Урочисте відкриття о десятій годині. Зробити внесок у загальну скарбничку допомоги можуть не лише спортсмени, але й глядачі.
Цей благодійний чемпіонат має на меті збір коштів. Спортсмени сплачують стартові внески і всі виручені кошти будуть направлені на волонтерську діяльність. Також під час цього чемпіонату буде, будуть встановлені скриньки, в які можуть не спортсмени або спортсмени додатково можуть внести якісь кошти, які вони вважають за потрібні, які будуть також витрачені на волонтерську діяльність.
Спортсмени-волонтери привозять допомогу на деокуповані території та передову раз на два-три тижні. Зараз збирають наступне.
Зараз є замовлення від хлопців Херсонське, Бахмутське, Бахмутський напрямок, напрямок Лиману. Треба теплий одяг, треба рукавички, носки, шапки, Один із підрозділів, який знаходиться на Донеччині, попросив, щоб ми допомогли їм причіпом. Тобто ми зараз основна сума коштів буде акумульована і реалізована на придбання причіпу для хлопців, бо в ньому є велика необхідність. Ми співпрацюємо з координаційним центром волонтерів на чолі з Іриною Кабановою. Ми працюємо з капеланським рухом на чолі з Павлом Царевським. Благодійний фонд «Моя броня», «Сильна Олександрійщина». В будь-яке місце можна принести, якщо у вас є, є можливість або фінансово допомогти, або продуктами харчування. Ці всі люди, організації, які я назвав, працюють задля однієї мети, і якщо є можливість, можна принести, внести частку свого і допомогти таким чином.